Перед вами один з найвідоміших французьких сортів винограду мерло. Термін дозрівання 160 днів, але в моїх умовах тут не було більше ніж 130 днів. Зараз на 9 вересня він вже набрав 21 брікс. Кісточка, як бачите, повністю забарвилась, є фенольна зрілість. Видно, що 21 брікс. Мерло дуже смачний, можна споживати, не має терпкості характерної сильної. Досить велика урожайність. Морозостійкість у мерло досить низька, потребує обов'язкового укриття на зиму, але зате стійкість до хвороб мене повністю задовільняє. Вона, напевно, вища за середню, а можливо навіть до високої. Як бачите, на початок вересня ще все листя повністю зелене. Визрівання лози раннє, вже повністю вся лоза дозріла. Ягода у мерло досить хороша, така середнього розміру. Рекомендую з класичних сортів, це те, що можна садити, 100%. На моєму винограднику залишається, рекомендую також всім пробувати.